Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Під час бойових дій по захисту нашої батьківщини поблизу населеного пункту Старомайорське Волноваського району Донецької області шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року героїчно загинув син, брат, онук, племінник, дядько, наш односельчанин, товариш, колега, старший солдат, стрілець-помічник гранатометника, вірний військовій присязі та українському народові, Мельник Юрій Васильович. Народився Юрій Васильович в місті Умань дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в родині люблячих батьків Василя Семеновича та Олени Антонівни. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році родина з трьома синочками Миколою, Юрієм та Олександром переїздить жити в село Краснопілка, де й пройшли Юрині дитячі, юнацькі, найкращі роки. З останньої чверті першого класу по дев'ятий клас Юрій Васильович навчався в Краснопільській загальноосвітній школі перших-других ступенів, де проявив себе добрим, чуйним, вихованим учнем, який завжди мав дружні стосунки з однокласниками. Закінчивши дев'ятий клас, Юрій вступив до аграрного коледжу міста Умань. Провчившись декілька років, пішов на строкову службу в армію, яку проходив у Дніпрі. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік Юрій Васильович мужньо виконував військовий обов'язок в боях за Україну, її свободу і незалежність, беручи участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганських областях. А з дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, не вагаючись, став на захист нашої батьківщини проти російських окупантів. Юрій був люблячим сином для своїх батьків Олени Антонівни та Василя Семеновича.
Він завжди і в усьому їм допомагав, підтримував, прислухався до порад, а також був надійною опорою для своїх братів, старшого Миколи та молодшого Олександра, які також мужньо захищають нашу батьківщину з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і сьогодні назавжди прощаються з рідним братом. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, Рада ветеранів, товариство «Аграрій С В П П», жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття рідним з приводу загибелі Героя України Мельника Юрія Васильовича.
Шановна громада, шановні батьки, брати Мельника Юрія Васильовича. Мені все важче і важче знаходити слова підтримки, втіхи для звичайних українських сімей, працьовитих, в руках яких завжди були інструменти праці, а зараз вони фактично всією сім'єю взяли до рук зброю для того, щоб боронити наше майбутнє. Особливо болісно, коли руки синів мали привести в батьківський дім онуків. На жаль, ніколи вже не буде онуків Юрія. І це найболісніше для всіх нас. І це надзвичайно відповідально для всіх нас. Бо фактично життя Юрія, Владислава, Петра віддано за наше майбутнє. Ми фактично діти їх. Ми маємо виправдати їхні сподівання, надії, ми маємо підтримати сім'ю Мельників. Зараз важко знайти слова мотивації для суспільства, для життя, для боротьби, коли фактично вже в кожної сім'ї в душі залишається тільки жага помсти. І вона праведна, хоча релігія забороняє нам мститись. І це почуття переповнює кожного все глибше і глибше.
І ми маємо право на цю помсту. Але нам, як суспільству, треба зрозуміти одне, що ворог у нас надзвичайно сильний. І ми змушені будемо взяти зброю до рук фактично всі. Або ми будемо змушені просто знищити Росію. Це історія тисячоліть, вона повторюється, і іншого шляха не буде. Тому ми маємо кріпитися. Сім'ї Мельників висловлюємо щире співчуття від всіх присутніх, від громади, від всієї нашої держави. Шануймо сім'ї героїв. Слава Україні!
Героям слава!
Я пригадую слова Василя Симоненка. Білі наші ночі, чорні наші дні. Ці слова як ніколи актуальні зараз, тому що скорбота і біль прийшла у нашу сільську громаду. Загинув мій учень, мій кращий учень Мельник Юрій. Він був дуже розумною дитиною, одним із кращих учнів, яких я навчала. Знаєте, він прийшов до нас у школу у кінці першого класу. З першого вересня я його не навчала, а в кінці першого класу. Я була так якось приємно здивована, що у Юри були такі якісь здібності, ну надзвичайні здібності до математики. Він міг вирішити любу задачу, любе, любе завдання з математики. Він взагалі такий був спокійний, відповідальний, старанний учень і завжди успішний. Фашисти, окупанти забрали життя молодого воїна, молодого захисника нашої України. І ми з вами, усі присутні, ми будемо з вдячністю згадувати його на покоління як героя.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця свого життя служив ваш син Мельник Юрій Васильович. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибо. І молю вас, прошу вас, теж, як то кажуть, живими і здоровими повертатися додому і вигнати геть загарбників. І щоб загарбники, і волоцюги, і злодюги навіки за віков забули про нашу землю і обходили її сотою дорогою, щоб наша Україна володіла, багатіла, міцніла, і щоб тільки був на нашій землі теж рай, як кажуть там, і для людей, і для дітей, і всіх решта. Живими і здоровими додому, додому з перемогою, живими і здоровими.
Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.